Вітаю вас! Почнемо з перевірки домашнього завдання. Домашнє завдання було виконати ДЗ до уроку номер 3 частини 3.4. Перше питання: потрібно було вивчити правила. Ми вивчаємо з вами оптичні явища, явища, які пов'язані з променями, так? І ми з вами роздивились створення оптичної камери обскура. За допомогою камери обскура утворюється на екрані зображення, яке відрізняється від джерела тим, що воно перевернуте. Чим далі від отвору розташувати екран, тим більшими за розміром буде зображення. На друге питання потрібно було дати відповідь, які з фігур будуть вважатися перевернутими. Ліза, як ти вважаєш, як ти відповіла, які будуть у нас перегорнуті, а які нічого не зміниться? Це і номера просто продиктуй.
4, 3.
4 ні, 3 погоджуюсь. Якщо ромб перегорнути, він також залишиться ромбом.
Квадрат будет.
Квадрат, якщо перегорнути квадрат, щось зміниться?
Нет, я про четвертое говорю. И пятый, и
У нас 5 і що?
шестой.
А ці зображення в нас не зміняться. Тобто, як не гортай, у нас буде коло, квадрат та ромб. Добре. Тепер потрібно поставити було твердження плюс та мінус, якщо ви погоджуєтесь або ні з твердженням. Камера обскура формує перевернуте зображення. Так, це вірно. Оптика – це розділ фізики, який вивчає властивості тіл, що коливаються. Діміт, як ти вважаєш? Аріна? Шостий клас. Вмикаємо мікрофон і камеру. Це не працювання на урок. Оптика – це не за коливання, вивчає розділ механіка, механічний рух. Камера обскура – це найпростіший оптичний прилад. Ну, можна погодитися.
Так.
Якщо в камері обскурі зменшити відстань між отвором та екраном, то зображення на екрані збільшиться. Ми сьогодні про це будемо казати. Якщо зменшити відстань між отвором та екраном, то в нас навпаки що буде?
Зменшить.
Так, ось якщо чим далі від отвору розташований екран, тим більше буде зображення. І навпаки, якщо ми його зменшимо, то він буде також зменшуватися, тобто неправильно. Візьмі участь у конкурсі, потрібно було тільки обвести правильну відповідь. З тепловим рухом частинок речовини, оптичними називають явища пов'язані. Тепловий рух – ні. Властивості світлових променів. Так, навіть далі можна не читати. Електризація – ні, усі варіанти відповіді також ні. Тобто тут у нас правильно є. Якщо у вас не так, будь ласка, виправляйте. Так, їдемо далі. Що є штучним джерелом світла? Які у вас є думки? Аріна.
Прожектор.
Так, у нас є прожектор. Простою молекулярною речовиною є кисень, вуглекислий газ, вода, кухонна сіль. Проста речовина, яка складається з одного елемента. Ліза, хто це в нас буде?
Кухонна сіль.
Кухонна сіль, натрій, хлор, два елементи. Натрій, хлор, два елементи, не підходить. Вода, хто знає формулу води, молекули?
2 О.
H2O, не підходить. Вуглекислий газ це
О 3.
О2. СО2. І кисень має О2. Тобто в нас буде кисень. Літера А. Принцип дії камери обскури ґрунтується на хімічних властивостях атмосферних газів, на тепловому русі молекул атмосферних газів, на поширення світлових променів. Це в нас Т. То камера обскура працює тільки з променем. Якщо збільшити відстань між отвором, крізь який проходить світло та екран в камері обскура, то зображення на екрані збільшиться, зменшиться, спочатку зменшиться, потім збільшиться, не зміниться. Як ви вважаєте?
Збільшиться.
Якщо збільшиться відстані між отворами, тобто щілину, через яке буде проходити саме.
А, зменшиться.
Зменшиться.
Ну, давайте це питання ми тільки сьогодні будемо розглядати, тому зрозуміло, що ви можете неправильно дати відповіді. Але припущення може бути не зміниться, або зменшиться, або збільшиться. Точно не буде ось так гратися. Добре, дамо на це відповідь в кінці питання, в кінці уроку. І останнє, унаслідок підвищення температури швидкість хаотичного руху частинок не змінюється, ні, воно обов'язково також збільшується. Це як ми, як коли ми бігаємо так швидко, ми загріваємося, тобто температура збільшується. Унаслідок хімічної реакції атоми одних елементів перетворюються на атоми інших елементів. Ні, хімічна реакція – це не перетворення атомів, це об'єднання їх в інші молекули. В періодичній системі порядковий номер хімічного елемента дорівнює сумарній кількості протонів і нейтронів в атомному ядрі. Сумарна кількість протонів, нейтронів в атомному ядрі – це в нас і електронів – це молярна маса. Першим запропонував конструкцію та назву камера обскура італійський вчений винахідник Леонардо да Вінчі. Добре, тепер переходимо до нашого уроку. Тема сьогоднішнього уроку, ми також так і продовжимо знайомитися з камерою обскура, але сьогодні познайомимося з таким цікавим явищем, як відбивання світла дзеркалом. Як ви розумієте, що таке дзеркало? Це якийсь прилад, який створює уявні зображення. Те, що відображає дзеркало, не існує, там немає цього зображення. Це уявне зображення кімнати. Самого дзеркала також ми ніколи не бачимо. Ми бачимо тільки те, що в ньому відбувається. Тобто саме таке дзеркало, якщо роздивлятися з точки зору фізики, це вже уявне прилад, так? Який вже фокус нам демонструє, створює, будує предмети, які там немає. Тобто вони є тут, але в дзеркалі їх не існує. Добре. Давайте в камері заповнимо пропуски. Лізонька, читай перше, будь ласка.
У камері обскурі промені проходять крізь невеликий обсяг.
Отвір, так? Ось ця щілина, через яке потрапляє світло, називається отвір. Аріна, читай друге.
На екрані формується
Яке зображення? Коли ми кажемо воно навпаки, це як його можна назвати?
Перегорн
Умнічка, перегорнуте, перевернуте.
перегорнуте зображення.
Перевернуте зображення. Що далі від отвору розташований екран, то більшим, то більшим.
Буде зображення.
Так. Давайте подумаємо. В нас є перше зображення, те, що ми з вами дивилися. Так? Є зображення, через отвір у нас промені будуються на екрані, і ми бачимо уявне перегорнуте зображення більше. Але якщо зробити отвір більшими, то що ми можна побудувати наступну? Перший промінь пройде, якщо побудувати ці промені, то ми отримаємо ось таке зображення. Тобто воно буде фактично меншим від реальної або схожим, так? Тобто не ось ці будуть грані, воно не буде збільшено, а ось тільки там, де перетинаються ці наші промені, так? Тобто в нас буде тінь падати на один промінь. І в результаті цього Наші зображення будуть відрізнятися. Ах, не дається. Тобто ми будемо бачити тільки частину цього зображення, не повністю, і воно буде значно менше. А тепер давайте це подивимося на відео. Ой, вибачте. Тобто у нас буде розфокусування. Нам потрібно, щоб був фокус, а його не буде. Тобто, як ви берете фотографувати себе, а у вас все розмито. Тобто ось таке зображення, не чітке і не повністю, ми отримаємо, якщо збільшимо шторки отвору. Цей відеофрагмент нам каже про те, що чим більші отвори, так, то промінь проходить і створює більше зображення, але межі цього зображення накладаються один на одного, тому виходить нечітке зображення.
Ти бачиш перед собою невеликий столик з тарілкою, на якій лежить жива голова людини, що рухає очима й говорить. Підійти впритул до столу не можна, оскільки його відділяє огорожа. Але все ж таки ти впевнений, що під столом нічого немає. Поясни цей фокус.
Так, тобто, що ми бачимо? Ще раз зупиню, чомусь в мене також не дуже гарна якість.
Мабуть, через інтернет поганий. Так ось, так. Так ось, що там відбувалося? Ось дивіться.
Який ти придумав.
Тобто ми бачимо, що там нічого немає, а ось є людина. Тобто виходить, що людина без тіла. Але ми ж з вами розуміємо, що це неможливо. Що це відбувається? За допомогою чого це можливо? Як ви розумієте? Що нам допомагає зробити ось ці фокуси?
Там зеркало.
Так, дзеркало. Дзеркало, якщо ви колись цікавилися фокусами, то дзеркала нам допомагають створювати ілюзії. Давайте подивимося ще одне коротесеньке відео.
Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, чому ми бачимо своє відображення в дзеркалі? Чому ми не бачимо себе, коли дивимось, наприклад, на стіну будинку? Річ у тім, що поверхня стіни відбиває і розсіює світло, а тому зображення не утворюється. Поверхня дзеркала взаємодіє зі світлом інакше. Спробуй установити, як саме. Підказка. Пригадай, як звук взаємодіє з твердими та плоскими поверхнями стін.
Тобто те, що ми бачимо у дзеркалі, це кут, під яким ми його розташовуємо до поверхні. Ми можемо стати так, що ми не будемо потрапляти, і промені від нас не будуть відбуватися до дзеркала. Відповідно, зображення на дзеркалі не буде в нас. Цим користуються всі фокусники.
Людське око здатне розрізняти об'єкти, які є джерелами світла, або ті, поверхні яких відбивають і розсіюють світло. Дзеркальні ж поверхні світло майже не розсіюють, вони лише відбивають світло. Дзеркальні поверхні відбивають світлові промені.
Ми стикаємося з парадоксом. Дзеркало є невидимим. Можна бачити раму дзеркала, його краї, об'єкти, що відбиваються, але самого дзеркала, якщо тільки воно не забруднене, ми не можемо побачити. Всі трюки, фокуси та ілюзії з використанням дзеркал, зокрема голови, що говорить, ґрунтуються на тому, що дзеркало невидиме, а ми бачимо лише предмети, що в ньому відбиваються.
Тобто там розташували так ці дзеркала, щоб наше тіло не потрапляло до поля зору, щоб промені від нас не відбивалися у дзеркало. Давайте дамо відповіді на запитання. Чому простих речовин набагато більше, ніж хімічних елементів? Ми вже багато разів пояснювали це. Тому що це як літери і слова, так? З 118 атомів можна скласти, точніше складаються більш 20 мільйонів речовин. Це як літери і слова. У нас всього-навсього 33 літери, а ми можемо складати сотні слов, так? Наведи кілька прикладів тіл, що не можуть бути джерелами світла. Як ви вважаєте, найбільше нас, який не джерело світла? Наш супутник, так? Місяць наш. Які ще тіла ви можете провести, які не є джерелами світла?
Небо.
Ну, саме таке поняття небо трошки абстрактне, так? Тому що небо з точки зору фізики нема такого визначення небо. Є шари, давай змінимо ще. Давай якісь предмети, які в кімнаті є. Наприклад, твій зошит, він може бути джерелом світла?
Нет.
Ні, він не може бути. Ну, звичайна ручка, якою ми всі пишемо, ну, звісно, що є і електричні ручки, але звичайні також не можуть бути джерелом світла. Добре. Кішка, наприклад, кіт або собака, вони також не будуть джерелами світла.
Дом.
Хто-хто?
Стол, дом.
Так, будинок, ну, сам по собі будинок так, але якщо там є лампи, так, то сам будинок буде світитися і буде джерелом світла. Яким законом пояснюється утворення тіні? Цей закон відбивання світла, так?
Світ.
І у нас як світло поширюється? Ну, коли ми з вами носимо влітку капелюхи, щоб що сонечко не потрапляло на голову, тобто воно не може обійти нашу капелюх, тому світло поширюється як? Прямолінійно. Так? Прямолінійно. Підкресли лінію терміни, що означають фізичні явища. Площа – це фізична величина, це ніяк не фізичне явище. Остигання, ну тобто борщ поклали, а він став гарячий, а він став холодний. Це в нас фізичне явище?
Так.
Так, метр – це в нас одиниці вимірювання. Кипіння – це що в нас?
Фізичне явище.
Кипіння – фізичне явище. Павло Красніков, довжина – це в нас що буде?
Ой,
Фізичне чи ні явище?
ні.
Ні, це в нас одиниці, фізична величина. Кілограм, Орина, це в нас одиниці вимірювання. Гальмування, Орина, це в нас,
Е,
допомагай, Павло.
Ні.
Гальмування – це зміна швидкості. Зміна швидкості, будь-який рух – це механічний рух. Тобто це можна також назвати фізичним явищем, як і ковзання. А ось секунда не може бути. Це в нас одиниці вимірювання часу. Горіння – це також у нас, ну, це не фізичне явище, це можна назвати, що це хімічний прояв, так, якоїсь реакції. Але з точки зору утворення плазми це також може бути фізичним явищем. Познач об'єкти, які не є джерелами світла. Перше в нас, ну, здається, це сонечко. Це в нас буде джерелом світла?
Так.
Так, тобто нам позначити, які не є джерелом світла. Багаття – це є джерело світла?
Так.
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 Місяць.
Ні.
Місяць, він тільки відбиває. А світлячок?
Так.
Так.
Так, він також джерело світла. Ну, це 100% сонечко. Просто познач об'єкти в множині. Ну, добре. Поясни за допомогою зображення, як утворюється камера обскура. Ми вже з вами дивилися цей зображення, так? Чим більше отвір, тим найчіткіше буде зображення. Тому доцільно роблять маленький отвір в камері обскура для того, щоб створити більш детально і чіткіше зображення. Домашнє завдання – прочитати, вивчити правила, а також виконати домашнє завдання до уроку номер 4. Покликання надам вам в нові знання. Які до мене є запитання?
Людське око здатне розрізняти.
Тоді дякую за урок. Готуйтесь до наступного тижня.
До побачення.